Ходімо скоріше на кухню, бо я не наївся першим сніданком. Хочіше туди.
Вот этим наесться.
Так?
Бачиш, він,
Да.
Буде ситно?
він хоче ще їсти.
Ситно.
А що будемо робити?
А спочатку угадай, що це таке.
Це твоя ро- за- розчіска чи що?
<laughs> Розчіска.
Ні, це я думаю, щось подрібнювати, да?
Ні, а, що, а це що?
А, ви кладете тісто і отако
Ну, це я знаю, це тертка. Це
Що?
робите?
тертка.
Тертка? Да, это галушка-робилка.
Да.
Ми сьогодні приготуємо закарпатські галу... этот, галушки
Угу.
Так.
а, з шкварками і з творогом.
Я зрозумів, отако треба.
Да, ну это, на этом даже можно играть, видишь?
Угорський народний інструмент. Що ще треба?
Да, дивись на екран.
Для приготування закарпатських галушок зі шкварками та сиром знадобиться борошно двісті п'ятдесят грамів, яйця дві-три штуки, сіль, соняшникова олія двадцять грамів, підчеревина копчена сто п'ятдесят грамів, сметана сто грамів, сир сто грамів.
Я так розумію, моя робота з тістом.
Ну що?
Да, замішивай, будь ласка, в этот, е, муку з яйцом. А ти
Борошно.
Це мені?
ріж борошном, да.
Ти хочеш, щоб я сюди все?
Е, з- Одразу е, спочатку, ні, ні, ні. Спочатку е, яйця, бо е, закарпатські г- галушки робляться, щоб е, яйцо скільки муки візьме. Будемо потрошки-трошки додавати, додавати, да.
Додавати.
І якщо ми угадаємо вот эту консистенцію, ти практично його не можеш розварити.
Угу.
Це буде така прикольна, да, так, як у італіянців.
Прикольно.
Е, до речі, це улюблена страва у моєї дідуся.
Кого? Бабусі твоєї? У твого. Да, да.
Якщо, да, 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 якщо у нас один день не було, не, не було е, галушки, але пас, или паста, е, він е, завжди говорив бабушці, що типа, Марта, ти сьогодні.
Ага.
Філоніш.
Ого, да, от іменно так і він говорив.
Не доготуєш, да?
<laughs> Давай, давай. Не, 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 нарізай, дрібненько.
Наскільки?
Слухай, ну я ж буду...
Ми, ми повинні е, робити з нього, нього ш- шкварки, шкварки, шкварки. Отак, полосочками. Давай. Що, давай.
А в тебе немає просіювача, знаєш, борошно?
Е, ні, приси, я присіяв вже.
А, просію? О,
Да, да, да. А ти не можеш, а, ти так хочеш ручкою, ну.
я ручками, звичайно.
Ну, давай, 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 давай. А я тебе буду сипати, да.
Давай, ти пода- досипай, я буду перемішувати.
Угу.
Давай.
А я також буду тебе помагати.
Да. Допомагай, допомагай, давай.
Да. А от, до речі, вот эту галушка-делалку или галушка-робилку, це передав мені мой друг із Берегова Рози Стьопа.
Так.
Клас. Давай ще, давай.
Сьогодні прийшов через почту.
Клас.
Але якщо ти не маєш от такий інструмент,
То нема ще галушок.
Галушка робилка.
ні, ні, можна. Е, можна, те- просто ти должен на- намочувати доску і от так е, е, этим, ложечкою, ложечкою.
Не знаю чим. А, вибивати наче.
Да, да, да.
Давай ще, давай ще.
Все, хватит.
Вистачить? Воно, дивись, воно не відпадає від мене.
Вистачить, вистачить.
Це нормально?
Від, не відпадає, вот это, это ж добре, вот так и должен быть.
Ні.
Даже, даже, мне кажется, что он занадто густий, да.
Це вже забагато? Бачите, це така консистенція.
Да, занадто густий, давай еще один этот, тогда яй- яйцо. Хотя, а ну давай, э, дай, дай, дай я пос- посмотрю.
Спробуй. На.
Не, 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 не так. А где, где моя ложка?
Ти її забрав. А.
А, это Костя забрал. А, не, не, нормально. Нормально, да, окей.
Все окей, бач?
Все, давай посолимо. И
Давай, давай.
смотри, есть. Трошки
Я просто, знаєш, мене завжди все життя вчили, що тісто треба е, замішувати руками.
масла. Ні, ні, а це, це, ну, а, это да.
Тому я завжди, ну, коли щось роблю з тістом, я тільки руками, тільки.
Це галушки нокедлі називається.
Бо як там кажуть?
Нокедлі.
А, я зрозуміла, ну, Кірлі, я щось таке чула, до речі.
Ну, да, да, нокедлі, да. Смотри, дивись.
Я викладаю.
Все, є?
Зачекай, зачекай секундочку.
Да. Викладай. Давай, мий руки.
Да. Але дивись, ти бачиш, ми додали олію, і воно вже почало відставати, бачите?
Да, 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 да. Ну, таки ж секрети ми ж м, видаємо чуть пізніше.
А? Да.
Пізніше. Давай. Давай, мий руки.
Давай, я мою ручку. Давай.
І. І смотри, дивись, що ми будемо робити з ним.
А, ну.
Угу.
Мгм.
Та може треба було ложечкою викласти, ні?
Та я же думаю, що нет, смотри.
Випаде?
Вот кладешь вот сюда. Конечно, випаде.
Ну це приколяха, звісно.
Приколяха?
Ну.
Ну.
Крутяк.
Це кожен, от така галушка-робилка повинен бути у кожен.
Кожного в сім'ї, да?
Да, да, ну а як же?
Галушка-робилка. <laughs>
Галушка-робилка. Все.
Молоко і яйце все, так?
Та яке молоко яйце?
Ой, кажу, вода, вода і яйце.
<laughs> Вот.
Ні, е, борошно і яйце, бач?
Робиш? Давай.
Давай.
Давай, роби.
Боже, як класно, слухайте.
Все. А? Ти зрозумів?
Да.
Угу. Давай, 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 щоб не випадало.
Прикольно, я нікого такого не робив, дуже круто.
Ага. Ну. Да.
Клас. А вона має кипіти, вода?
Це.
А вона щось не кипить.
Да, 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 вот она вот так, вот сейчас идеально. Давай, выш... вы,
Я
Точно?
вы- это, выжаривай.
просто за, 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 запачкаю її.
Не, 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 Ирочка, так, да, да, дави, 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 силою. Ти ж, ти ж.
Я давлю, давлю, давлю. Я переживаю, щоб воно, знаєш, не вилізло.
Дави галушку, а не на Костю. <laughs> Все, смотри, яка краса.
Краса.
Ага.
Я вже, вже дуже хочу скуштувати це.
Це буде дуже е, круто.
Я.
От е, м, в Закарпатті е, це і є як, е, а, може бути як основна блюдо, і може бути як
Ой.
Десерт?
гарнір. Гарнір, гарнір, <laughs> десерт.
А, гарний.
Ну, в принципі, м, мадярський десерт, да.
Посипав цукровою пу- пудрою і десерт.
Ну кому що, розумієш?
Кстати, хороша ідея. Наступного разу ми це зробимо. Давай, виш- давай, Кристина.
Так, дивись, ну все, я вже все, я думаю, що я вже все по максимуму наш.
Да. Давай, давай, вот туда. Все по максимуму. Все, давай. Де там наша штучка? Все, огонь, огонь. Там уже все. Как дед говорил, где золото бьют, золото сыпется. Все, дивись.
Золоті слова, що б це не означало.
Они же.
Вау!
А, да.
Це прикольно.
А, а ми зараз не будемо а, його, доп- допустим, поджарювати, поджарювати, да?
Угу.
Поджарювати, але якщо хочеш, допустим, можна тут підж- піджарити, да, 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 я тут, да, хрустяще, да, но это, не, не, в следующий раз, вот э, це вот класичний рецепт, да?
Сюди. І вони будуть такі рум'яні. Так давай тоді зробимо, ні? Ага. Добре. Да.
Да, единственный, он, да, вот.
Може накрити кришечкою? Давай, щоб вона кришка.
Чуєш, дядько, хоче...
Яка ти, ти що, ч- читаєш мислі, як это?
Звичайно, да, да, да.
Як це говориться?
Я чітко дум.
Чітко дум?
Чіт, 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 чітко
О, ты уже как Костя...
Чи думка, чи?
думиться.
<laughs> Думка, чи- ты уже как Костя на- начал ро- это розмовляти. Да, вот смотри, сейчас бери, дай, дай еще ложку еще вот в этот.
Що ще мені робити?
Не-не-не-не-не-не-не, не, это ж ложка, это т- сыр.
Ні, я думав, ти будеш щось там натирати,
Не,
На, на
робити.
тобі надо достати отсюда вот к- коли шкварки.
ложечку. А може жа, жир та мені?
От, ні, ні, ща, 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 ща.
Ага.
Не...
Секрети, секрети. Смотри. Вот, выжарили копченое сало, почеревка.
Угу.
Вот дос- дістаємо. І вот сюди.
І ось з цього вже можна робити лікувальні маски
Ні, і тепер з
Ні-ні-ні.
краси.
цим, з цією олівкою щось будемо робити, сто відсотків.
Ну а як же?
Пити.
Смотри, вот.
Ні, пити, я думаю, ніхто не...
І сюди
О!
нагріваємо сметану.
Вау!
Ну да. А ще говорять, що і те...
Калорії? Ні, не чув.
<laughs> Ну-ка як? Смотри, а ще говорять, що пасту тільки італійці вміють готувати. Ні-ні-ні. Вот, да, да, вот так. Що там?
Клас.
Кипить, все.
Кипить. Хай ще, хай ще трошки.
Супер. Не-не, все, уже добре. Давай тащи вот этот э, друшлаг.
Тащу.
Тащи.
А тарілку треба чи вже потім?
Ну, я думаю, що вот цю.
Давай потім. Яку, яку?
Вот ту будемо там. Да.
Ось цю?
Да. Да.
Давай. Красива тарілка.
Красива тарілка.
Тепер ми приблизно підняли жирність сметани до п'ятдесяти-шістдесяти процентів.
Кіло, кілоджоулів. <laughs> Кілоджоулів, да. А поки що.
А давайте, поки ми будемо зливати, ми нагадаємо нашим глядачам рецепт.
Да? Да.
Рецепт закарпатських галушок зі шкварками та сиром. Змішайте борошно з яйцем, посоліть, влийте олію і перемішайте. Закип'ятіть у каструлі воду, посоліть та ложкою викладіть галушки. Варіть, доки вони не спливуть. Далі слід нарізати підчеревину і смажити її на пательні до шкварок. Покладіть у шкварки сметану та лишіть хвилину кипіти. Полийте галушки сметанним соусом і притрусіть сиром.
От мені
Зли...
Давай, я тримаю, тримаю.
цікаво, якщо в тебе немає галушкоробилки, чи можна замінити це
Ручками?
тьоркою такою великою?
Ні, ні. Угу. Давай. Угу. Смотри, дивись. Вот сюди.
Кажи, кажи, я висипаю, добре, далі.
Висипай.
І що ще?
Висипай. Вот все. А сейчас заливаем сметанным соусом. Вот.
Воу-воу-воу-воу!
Вот так. Сейчас тащи сквар...
Дієтична страва.
шкварки.
Всередину?
Ну, зверху, да. О, отак. І по останній штрих.
Ха-ха! Що це буде?
Бринза? Це м'який сир?
Це сир український, домашній.
М'який сир.
Чи ж дай, дай скуштую, я такого ніколи не їв.
А це тобі сподобається. А дід, а дід його їв завжди з ложкою.
А я не знаю.
З ложкою? Я тоді теж буду ложкою їсти.
Ну а як? На, Костік, на твоя ложка.
Та чекай, я вже на...
Ложкою бери. Давай, куштуйте.
Ой, треба ще шкварки.
Я теж візьму тоді ложкою.
Давай, бери побільше.
Та я ж трошечки, щоб насолодитися.
Що скажеш? От, смотри.
Дуже смачно, цікаво.
Перемішуємо. І.
Я хочу від себе подякувати Чабі за те, що кожен день він нас дивує своїми цікавими рецептами, а сьогодні ще й традиційним своїм рецептом.
Ну, Чаба,
І продовжуємо, да, ранок вдома мультфільмом.
дуже тобі дякую, це незвично.